Чомусь сьогодні і вчора говорять передусім про рік, начебто війна почалася 24 лютого минулого року, а війна почалася, на мою думку, з січня 2014 року. І суспільство абсолютно дистанціювалося тоді від цієї війни страшної і дикої, яка тривала на третині окупованого Донбасу. Тодішня влада знайшла упаковку для цієї страшної бойні. Упаковка з 3 літер, а саме АТО. Потім це АТО було перейменовано в ООС. І ми таким чином від 2014-го, щонайменше до 2019 року, поховали понад 15 тисяч наших воїнів. Одна частина країни в цей час прекрасно відпочивала, провадила свій мирний спосіб життя.